Друзі, всім привіт! Нарешті поприходили такі кентаври. <clears throat> 404 сороковки. Сама дешева сороковка на сьогоднішній день 7 тисяч. Друзі, нагадую, в нас триває три акції: 100 гривень за відгук, 200 гривень за відеовідгук на карту і 20 тисяч гривень переможцю нашого розіграшу. Всі посилання будуть внизу. Приймайте участь, отримуйте свої гроші і дивіться далі наш огляд. Стоя з доставкою. Вот. Дуже непогана модель. В принципі, лишилась базова ДВшка 40, яка була, але зробили його вищим, вирівняли повністю підлогу. Нарешті вже тут йде типу рівний пол. Да, тут нема реверсу, але тут іде вже рівна підлога, тут іде вже набагато зручніше, комфортніше себе почуваєш, коли працюєш. 40-й мотор 490 кентавровський. От і бачиш, передній міст не слабий, задній міст. Одна штатна гідропара, сосок десь вже проїбали. Штатна гідропара, дві швидкості ВОМу. Колеса йдуть в нас 24 радіус, передній 16, колеса широкі 11,2, передні теж ширші йдуть 7,5 вже на 16 радіусі. Трактор стає трошки вищим, і то сама нова поставочка. Бачите, новий такий дизайн, оновили капоти, як в 50-ці. В принципі, він візуально і навіть, ну, по габаритах він більший трошки, він вищий, краще. Получається, проходимість, кліренс має за рахунок широких колес, хоча тут не 28 колесо, а 24. Моделька ця 23 рік, 6 місяць. Виготовлення в Китаї, 404 SD. Трактори з гарантією, трактори з безкоштовною доставкою по Україні, без передплати. Привозиться вам додому, ви вдома розраховуєтесь. Дуже популярна модель, дуже її чекали. Тому звертайтесь, є зелені, синій і червоний колір в наявності. Зелених вроді нема, вже все розкуплено. Отам один стоїть, але він же під клієнта. А червоних, синіх ще є. Ну їх небагато прийшло, вони рідко бувають. Тому, друзі, хто хотів, номер телефону внизу бачите, відразу дзвоніть, відразу замовляйте, будемо раді вам допомогти.